Король лісу. Написав Девід Дей. Намалював Кен Браун. Усе почалося раннього ранку. Маленький горобчик пролітав над лісовою галявиною і побачив золоте яблуко, яке лежало на верхівці пеньочка. Горобчик приземлився на пеньок біля золотого великого соковитого яблука. І щойно він зібрався його дзьобнути, як прилетів ворон і приземлився на пеньок з іншого боку яблука. Я король лісу, гордо каркнув ворон, надуваючи груди так, що збільшився у розмірі аж удвічі. Він прогнав маленького горобчика з пенька. А це яблуко я візьму собі як нагороду. Отаке дурне вихваляння. Це розумів навіть переляканий маленький горобчик, що пурхнув на деревце. Але ворони дуже люблять хвалитися, щоб відчувати себе важливими. Та все ж було б розумніше, аби ворон не вихвалявся аж так голосно, бо якраз коли він зібрався дзьобнути золоте яблуко, налетів орел і збив ворона з пенька. Ворон міг знущатися над маленькими пташками, але з орлом оця вся балаканина про господарів лісу не проходила. Я тут король лісу, закричав орел, всівшись на пеньку на галявині. А це яблуко я візьму як винагороду собі. Але навіть орлу варто було б вихвалятися не так голосно, адже щойно він зібрався схопити кігтями золоте яблуко і підняти його угору, як із лісу вистрибнув вовк. Угледівши, що до нього біжить такий лютий звір, орел вирішив забратися геть. Орел міг би бути королем птахів, але вовку було начхати на усі ці балачки про господаря лісу. Я тут король лісу, прогарчав вовк, підійшовши до пенька на галявині. А це яблуко я візьму собі як нагороду. Але і вовку не слід було вихвалятися так голосно, адже щойно він зібрався вкусити за бочок золоте яблучко, як із лісу вискочив ведмідь.
Побачивши цього лютого звіра, вовк кинувся навтьоки. Звичайно, вовк міг би бути вожаком своєї зграї, та ведмедя зовсім не обходило, що там цей пес розказує про господаря лісу. Я цар лісу, проривів ведмідь, сідаючи біля пня на галявині. І це яблуко я візьму собі як нагороду. Ви не повірите, але навіть для ведмедя розумніше було б так голосно не вихвалятися. Адже щойно він зібрався схопити лапою золоте яблучко, як із лісу на галявину вискочив величезний лось. Не встиг ведмідь і поворухнутися, як могутній лось підхопив його своїми величезними рогами і підкинув у повітря. Ведмідь міг наводити жах на інших звірів у лісі, але лосю було байдужке, що там цей медоїд розказує про господаря лісу. Я король лісу, заревів лось, стоячи біля пня на галявині. Я візьму це яблуко собі як приз. Цього разу на галявину більше ніхто не виходив і не вистрибував, адже лось дійсно був найбільшим і найсильнішим звіром у лісі. Лось був настільки впевнений у собі, що голосно заревів. Чи є тут хтось, хто наважиться кинути виклик королю? Усі мовчали. Але саме у той момент, коли лось зібрався встромити зуби у золоте яблуко, пролунав пронизливий тихий голосочок. Я кину тобі виклик. Це був маленький горобчик. Інші тварини не могли повірити своїм вухам і очам. Якби лось не був таким набурмосеним звіром, він, напевне, розсміявся б. Натомість він пирхнув і тупнув копитом об землю. А потім лось кинувся прямісінько на маленького горобчика. У свою чергу горобчик теж кинувся прямісінько на лося. У той момент, коли вони ось-ось мали зіштовхнутися, маленький горобчик підлетів угору і всівся прямісінько лосю до носа. Лось зупинився і аж вкляк на місці. Потім похитав головою так, що аж у вухах зашуміло, і вдарився носом об землю. Тш!
І вперся рогами прямісінько у молоді деревця. Тч! Але не зміг витрусити маленького горобчика зі свого носа. Лось лютував і сердився усе сильніше і сильніше, і я його розумію, адже горобчик у цей час своїм маленьким гостреньким дзьобом клював внутрішню частину його великого м'якого носа. Лось так розлютився, що щосили кинувся на стовбур величезного дерева. Він втелющився так, що аж відкинув копита. Ненадовго, не назавжди, на короткий час. Це я тут король лісу, прощебетав маленький горобчик своїм найбадьорішим голосом, всівшись на пеньку на галявині. А це яблуко я візьму собі як нагороду. Жодна інша тварина не наважувалася підійти. Вони зібралися усі навколо галявини і мовчки спостерігали, як могутній цар лісу горобчик вистрибнув на верхівку золотого яблука і з'їв свій обід. Отак.